Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як я готую тушковану капусту на реберцях з айвою. Виходить дуже смачно і готувати дуже легко. Надіюсь, в сезон айви для вас буде цей рецепт корисним. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар, що ви готуєте з айви.
До початку в каструлі нам потрібно розігріти олію. Я використовую оливкову, проте можна і звичайну олію. Після того, як олія розігрілася, викладаємо реберця, щоб підсмажилися. Після того, як наші ребра обсмажилися з усіх боків, нам потрібно їх обсмажити до ось такої золотавої скоринки. Виймаю їх на окрему тарілку, а на цій олії, яка залишилась після обсмажування ребер, обсмажую цибулю, порізану кільцями. Я використовую шалот, проте можна взяти будь-яку іншу цибулю. Після того, як цибуля підсмажилась до золотавого кольору, додаю сюди моркву, терту на терці. Постійно помішуючи, обсмажую. На кілограм реберець я використовую три цибулини невеличкі, також три невеличкі морквини. І допоки обсмажується засмажка, в мене є час, щоб нашинкувати капусту. Зазвичай я капусту шинкую ось такою, ось таким ножем-економкою. На дану кількість продуктів я використовую одну невелику капустину. І також підготую айву. Сама по собі айва досить ем, такий твердий фрукт, тому краще бути обережним, щоб не поранитись. Я ножем ось таким нуазет виймаю середину та нарізаю на шматочки. Ось такими скибочками нарізаю айву. Додаю айву до засмажки, повертаю також сюди ребра, склянку також води додаю. Додаю сюди ребра та спеції. Я використовую винну сіль, тобто сіль з вином. Таку сіль готувала на каналі. Ось тут залишу посилання, подивитися, як готувати таку сіль. Дуже смачна і до м'яса ідеально підходить. До цієї страви дуже гарно смакує. Також є смачна помідорна сіль на каналі, як готувала, також ідеально сюди підійде. Свіжий мелений чорний перець, сухий орегано, червона мелена паприка, додаю дві великі столові ложки паприки. У мене солодка, можна також використати і копчену, якщо є. Одну третю чайної ложки куркуми та одну третю чайної ложки коріандру. Змішуємо все та будемо тушкувати до напівготовності м'яса. Накриваю кришкою і тушкуємо. Ось вже ребра майже готові. Айва також зм'якчилася. Додаю сюди капусту.
А далі за бажанням спеції. Знову ж таки сіль, тому що капуста потребує ще додаткової солі. Чорний мелений перець, орегано, лавровий лист, будь-що, що ви любите, що вам подобається. Також часник. Я наразі використаю сухий часник та томатний сік. Можна також томати консервовані використати. Як готую такі помідори, відео є на каналі. Консервовані помідори пелаті домашні. Ось тут залишу вам підказочку, можете подивитися, як готую такі помідори. І далі це все залишаю тушкуватися до тих пір, поки капуста не стане повністю готовою. Періодично відкриваю та перемішую, щоб всі аромати змішалися. Знизу нічого не підгоріло. Зауважу, що капуста готується дуже швидко, тому довго тушкувати саму капусту не потрібно. І ось така смакота в мене вийшла. Дивіться, скільки тут айви, дивіться, як це гарно, як це класно, як це по-осінньому смачно. Отож, надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!